Гей, плине кача по тисині.
З болем про війну минулу, з тривогою про ту, що триває. 26-та річниця виведення військ з Афганістану з огляду на події в країні набрала особливих барв. Воїни-інтернаціоналісти краю під час зустрічі з владою більше говорили про проблеми теперішнього фронту, аніж згадували події 80-х років минулого століття.
Наші бойові побратими афганці, які пройшли Афганістан, сьогодні десятки, сотні воюють на сході України.
Та й згадувати про ту війну тепер уже сивочолі бійці особливо не люблять. Олександр Осадчук служив в Афганістані 2 роки, потрапив в гарячу точку практично одразу після призову до армії.
Ночі присягу прийняли, і ми всі 149-й полк поїхали ешелоном в Афганістан. Зразу боялися, а потім привикли, як то війна вчить всього потрошки.
Тепер у своєму районі чоловік очолює громадську організацію, яка під опіку взяла уже й учасників АТО. Адже, каже, воїни-інтернаціоналісти, як ніхто інший, розуміють проблеми бійців, які тепер боронять батьківщину. Тому до головних завдань усі об'єднання афганців області додали допомогу військовим, що несуть службу на буремному Донбасі.
Поступила заявка на тепловизор. Скинулись, купили. Появилась заявка на бронежилеты. Скинулись необходимое количество. То есть прямое для конкретного лица с 8-го полка спецназа нашего или же афганцы, которые находятся там.
Така допомога і підтримка неабияк потрібна, стверджує Руслан Братанюк. Він нещодавно повернувся з Луганщини. Захищати Україну від ворога поїхав добровольцем ще у вересні.
Одна в мене сім'я вдома, а друга сім'я в мене там. І я знаю, що вони мене ждуть, що я должен бути з ними від початку до кінця.
За мужність, силу та патріотизм героям різних війн дякували представники обласної та міської влади.
Шана всім вам, живим, здоровим, подяка і жаль за тих загиблих наших співвітчизників.
Воїни-афганці сподіваються, що невдовзі на календарі з'явиться день початку миру, яким свого часу для них стало 15 лютого 1989 року.